Друзі, радий вас вітати в цей недільний е, жовтневий день на цьому каналі. Сьогодні я разом з братом виїхали знову на природу. Сьогодні без ночовки. Просто маленьке П В Д, прокаталися і заїхали в лісок. Хочемо приготувати собі спагетті, підкріпитися, відпочити і далі рухатися. Так що не перемикайтеся, приємного перегляду. Ну що ж, ми вже прибули на місце. Це місце, де я останній раз був з ночовкою. Сьогодні я ось тут також буду готувати на щепочниці. Так що, якщо ви не підписані на канал, швиденько підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити чергову порцію відео. То ти не дивишся на ту, на ті отвори, то цей рушник за мною у всіх моїх походах.
Знаю. Скільки ти ходиш? Знаю. Я ж тобі його й пропалив би.
Так. Треба розбудити щепочницю.
Ну.
Да, десь там рукавичка має бути. Маха...
Це наше блюдо сьогоднішнє. Блюдо.
Сьогодні будуть спагетті.
Чайник. О. Я тобі шишок позбирати.
Трошки яглички треба, Дімка.
Да, буде.
Давай. Шишечки теж давай, вони теж.
Ззаді тебе.
Ага.
Все, все ззаді тебе.
Шишок багато, гриба ні одного.
Бо доща нема, через то грибів нема. Дрова такі, що і різати не треба, можна наламати, да, Дінчик?
Угу. Шишка. Скільки тобі треба їх?
Та скільки там буде? Бо ось вони тут. Диви.
Скрізь. Одним словом.
Диви. Так, поставимо чайничка на чайок. Ах, йо-моє. В мене в коментарях запитували за щепочницю. Щепочницю цю я купував ось буквально цією зимою. Просто, просто знайшов в інтернеті саму дешеву за двісті гривень. Вона з чорного металу. Вона чуть більше кілограма важить. Не титанова, не, не з нержавійки, просто чорний метал. Також в коментарях питали про мій прапор, що, ну, що він обозначає. Ну, по суті, він так-то, е, да, я хочу наголосити, що до лісорубства я ролі ніякої не маю. Я навпаки проти вирубки лісів.
Розплісувати
Просто лісова тематика. Да, в інтернеті я бачив е, всілякі туристичні емблеми, там були і е, намети зображені, і вогнище, і е, турист з рюкзаком із трекінговими палками, і гори. Ну, такі ми відкидаємо зображення, такі як гори чи ведмеді. Ну, сокири так, просто воно припало до душі. Зелений фон це символізує природу, ліс, зелень в лісі.
Природу.
Ну, вогнище саме за себе говорить. Ну, а яке ж вогнище без дров, а дрова заготовляються, ясне, ясне діло, сокирою.
Я не.
Просто мені так сподобалося. Ну да, надпись це назва каналу мого, що по-українськи, що по-англійськи.
Ну, якось так. Тут не то, що логотип там вже такий, що вже прям фірмою. Тут просто любительський канал, любительське захоплення, хобі. Просто прикраса для каналу. А те, що з лісорубством, ні. Я зразу кажу, я проти вирубки лісів, проти забруднення навколишнього середовища. У нас, як відомо, ліса вирубаються з шаленою швидкістю.
Я люблю за кордон.
Даже якось я бачив в інтернеті лайфхаки, як побудувати е, укриття, ну це зарубіжний канал був, і вирубати шалену кількість дерев для того, щоб побудувати якесь укриття. А чому не показують те, як садять дерева? Чому не показують, як довго ростуть ці сосни, березки?
Наші пращури будували з дерев домівки.
Так що мій прапор є сугубо просто прикрасою для каналу.
Любити.
Любительське відео, любительський відпочинок. Це все не наіграно, це все реально. Ми приходимо ось до з братом, чи я сам, чи з друзями. Просто відпочити біля вогнища, чи просто посидіти, приготувати якусь е, смачну їжу, приготувати смачний чай. В даний час у нас вже осінь. Зараз ми зготуємо гаряченький чай, посмакуємо, приготуємо спагетті і відпочинемо. Так само і вас закликаю. Не сидіть вдома, виходьте на природу, відпочивайте, но бережіть природу, не вирубуйте за, із-за свого задоволення дерева. Я ось, якщо вогнище палю, я стараюся шукати е, ветки, які ось валяються на землі, а не, для, а не ті, які різать чи ще що-небудь. Так що ось така історія. Да, що ти хотів щось сказати?
Шишки, да? Просто.
Можеш шишки все геть скидати.
Шишки запихнуть потрібно. Mm. Скільки сигарет пачок зразу уходить.
<laughs>
<laughs>
На дворі погода просто чудова. Чудово, якщо пташки співають. На, ну, на полі вітряна погода. А тут а так зайшли сюди, так затишок такий, ні холоду, ні вітру, нічого.
Затінок, затишно.
Зранку сьогодні проморашив дощ, я думав, буде якийсь дощ іти чи ще що-небудь. Але до обіду дивлюся, воно розвиднілося, де-не-де і сонце ще проявлялося. Так, водичка наша нагрілась. Став.
Нагрілося? Заливать?
Заливаю я настою чайочок.
О, гарно нагрілося. А що плюхається?
А ну там дивися. Може, може все виливай.
Скільки заливати? Що?
Все.
Хоча спагеті то не влізуть сюди. Їх так поступово буде, да?
Влізе. Вони будуть розмокати і будуть те саме.
Самі там.
Подожди, стой.
Ти став.
Що то треба було б може першу зажарочку зробити.
Хе-хе. Допомогти щось? Ну, ну, у мене зараз телефон дзвонить, що режим польоту. До сих пір.
На.
Там слазь усі ці я. Дякую. Солодить не потрібно.
Ні, я солодив.
Дякую.
А коли не йдеш в поход, обов'язково що-небудь забудеш.
Хм.
Взяли, взяли вдома ми трохи фаршу, взяли аджики, щоб приправити вермишельку. І я думав попутно, що взяти з собою сосиски. От сосиски ми забули.
Хм.
Ну, таке.
Ще й суперечка через них вийшла.
Да, гадали, брать, не брать, я їх наготовив, но в сумку не вложив.
Ай.
Я зараз чудово ось до таку прохладну осінню днину попить гарячу чаю.
Ні. Я трохи прохолоне.
То в тебе двохстороння двойна стінка в чашці должно хорошо питися.
Все.
Так, водичка трохи подогрілася. Я поставлю фаршик. Хай жариться.
Так воно потрібно.
Фарш у мене з морозилки. І треба буде трошечки йому оттаять ще. Я торбинку під гарячу воду брав удома. Але все одно мерзлий.
Багато його. Що ж не знаю.
Фарш зразу заправлений із цибулькою, усім необхідним. Буквально чуть-чуть водички добавлю. Так, зажарочка готова. Поставив я далі, щоб водичка кипятилася. Коли закипить, буду закидати спагетті. Вони зараз денька намокнуть.
Не буде кайфово?
Да. О, вони вже вгинаються. Це, звісно, номер. Спагетті я ще в котілку не варив. <laughs> Ну, залазьте. О. Денька, вони ще сопротивляються. Да, прикинь.
Ти що, ламати треба було?
Та ні, наші їх ламати, що? В чому...
Але ламати нельзя.
А в чому прикол?
Ну да, ламати нельзя. Не можна.
Я зараз е, цим кришечкою, кришечкою накрию і все.
Запресу... Запресуєш?
І їм буде там добре.
Спагетті по-флотськи. Нове блюдо. Угу.
Я вже в предвкушенні їжі, Денька.
Угу. Спагетті по-флотськи, скажу, нове блюдо.
Треба вже сир брати.
Точно. Плавлений чи такий? Твердий.
Плавлений.
Четвертий.
А який сюди взагалі йде? Хіба твердий йде?
А Бог його знає.
Вермишелька готова. Я відставив в неї, заправив і хай трошечки напітається вона ще. Зараз будем, буду розсипати і будемо їсти. Ну ось така вермишелька у нас вийшла. Такий у нас стил. Ми будемо вже їсти.
Смакнуло.
І хто буде за, з нами їсти, всім приємного смаку, нам також. Поцовай, бери цього. Поджопчика собі. Так. О. Шикарна вермишелька, да?
Гаряченько.
Да, тих сосі... той сосиски, які ми <laughs> забули, були б сюди саме доречно.
Ага.
Непогано. Смачно. Я. Їсти можна. <laughs> Або туди хотів би.
А.
Взяв відро та й сюди підняв.
Я уявляю, що собі форсить.
Скачущим по селу. десять тисяч людей тиждень по селу.
Ну ось і прийшов наш відпочинок до завершення. Ми чудово відпочили, провели приємний час, поїли смачну вермишель і чай попили. Посиділи, відпочили і будемо збиратися додому. Я не прощаюся, а кажу до побачення і наголошую, підписуйтесь, ставте вподобайки, також діліться. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім до побачення!